Вівторок, двадцять п'яте лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Над Дніпропетровщиною вночі охоронці неба збили три Б П Л А, в цілому ж минулося без ворожих ударів. А ось інші регіони України потерпали від російських атак. Поранені є на Київщині, Сумщині та Житомирщині. Більш детально про безпекову ситуацію в області та країні розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Катю, минулої ночі над Дніпропетровщиною наші сили П П О збили три безпілотника, але в цілому ніч пройшла без ворожих ударів. А ось напередодні Нікополь, Мирівська, Марганецька і Червоногригорівська громади потерпали від російських атак. Окупанти били з артилерії та дронами. Пошкоджена інфраструктура, понівечені сім приватних будинків. Знищена господарська споруда, ще одна потрощена. Обійшлося без поранених. Суми цієї ночі пережили дронову атаку. Ворог вдарив по житловому сектору. Через влучання безпілотника були пошкоджені три багатоповерхівки. Вибухова хвиля вибила з півтори сотні вікон. Рятувальники обстежили територію та надали допомогу потерпілим. За попередніми даними, у Сумах отримали поранення двоє людей. Це охоронці бази відпочинку, що також постраждала внаслідок ворожої атаки. Чоловіків доправили в лікарню. Пошкоджень зазнав і житловий будинок. На Київщині через російську атаку в Обухівському районі травмована сорокачотирирічна жінка. Пошкоджені приватні будинки. Є повідомлення і про потрощені приватні будинки у Фастівському районі. Інформацію уточнюють. Масованої ворожої атаки зазнала і Житомирщина. Р Ф била ракетами та дронами. В області внаслідок падіння уламків пошкоджені господарча будівля та житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу. Постраждала одна жінка. Її ушпиталили також в лікарні через гостру реакцію на стрес. Її двоє дітей – чотирьох та семи років. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною інформацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні.
Погрожував вибухом та утримував заручника у номері готелю. Правоохоронці Дніпра затримали ймовірного злочинця. За даними слідства, гість викликав працівника нібито для надання йому допомоги. Насправді ж залякував чоловіка ножем та вимагав віддати тривожну кнопку. При цьому грозив підірвати вибухівку. Після перемовин зі зловмисником потерпілому вдалося вийти із приміщення. Спецпризначенці затримали фігуранта. Ним виявився п'ятдесятишестирічний житель іншої області. У номері провели обшук та вилучили ніж, а ось вибухівку так і не знайшли. А на Поліссі прикордонники врятували порушника із Дніпропетровщини, який блукав серед мінних полів та болот. Про зникнення чоловіка правоохоронців повідомила його дружина. Він самостійно склав маршрут і не взяв з собою ані їжі, ані води. Похід для втікача ледь не завершився фатально. Чоловік дві доби гуляв лісами між Житомирщиною та Рівненщиною. За цей час він натрапив на мінне поле, зустрівся зі зграєю вовків та двічі лише дивом не втопився у місцевих болотах.
Мужики, скажу честно, не надо ходить в Ровенскую и Житомирскую область, потому что заминированы,
Мужики, скажу вам чесно, не треба ходити в Рівненську та Житомирську області. Тут прикордонників багато, патрулюють, дрони літають і вовки в лісі.
очень много пограничников ходит, патрулируют, ездят на машинах, дроны летают, волки в лесу, болото, хоть сейчас и минус, болото.
Болото, хоч зараз і мінус, але болото дається взнаки. Сидіть краще вдома.
Ну, сидите дома лучше.
Одні ризикують життям, намагаючись втекти за кордон, інші випробовують долю на тонкій кризі заради забави. На водоймах Дніпропетровщини дев'ятеро загиблих тільки від початку року. Рятувальники повідомляють, фіксують дедалі більше людей, які нехтують власною безпекою та виходять на лід. І хоча регулярно проводять рейди та наголошують, крига небезпечна, охочих перевірити її на міцність не менше.
Що людина вже провалилася, головне не панікувати, не знімати з себе одяг, не тратити е, свої сили, свої енергії, зафіксуватись якось, е, е, покликати на допомогу. Е, треба згрупіруватись, треба е, потихеньку-потихеньку вилазити самотужки спиною до льду, витол- витолкуватись та перекручуватись по льду або повзти. Якщо є хтось поблизу, ну, кликати на допомогу. Треба, щоб е, люди викликали службу порятунку сто один та швидку медичну допомогу.
Кілька днів жили із бездиханним тілом власниці. У Нікополі рятують тварини з будинку раптово померлої жінки. дванадцять собак після смерті пенсіонерки голодні та виснажені, гризли все, що бачили. Місцеві у шоці, тварин так багато, що прилаштувати їх у місті, яке щодня атакують росіяни, просто нікуди. Чому зникнення їхньої власниці помітили так пізно і що тепер буде із собаками? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Оце таке худюще, страшнюще. Молодці! Оце хлопчик, так.
На цих кадрах купа голодних тварин у Нікополі, які втратили єдину людину, яка їх годувала. Їхня власниця, самотня пенсіонерка, раптово померла. І з десяток чотирилапих залишились сам на сам разом із її бездиханним тілом. А через суцільний голод почали його їсти.
Ми навіть не знали, що там є.
сімдесятитрирічна пані Антоніна все життя прожила у цьому будинку. Тут і залишилась під час повномасштабного вторгнення. З щоденними вибухами та свистом артилерії змирилась, як і інші місцеві. У самотньої пенсіонерки була єдина відрада – собаки.
Вона більше оце, як на, ну, скривала своїх собак у хаті. На вулиці гуляло їх дуже мало, там три-чотири вибіжить. А так всі, як виявилося, вони всі були в хаті. Вона знаходила в них якусь дружелюбність, якесь спілкування, бо вона дуже, ну, така скритна людина і спілкувалася дуже мало з усіма на вулиці. Ну, ніколи ні з ким не сварилася.
За останні три роки з Нікополя виїхали більшість сусідів жінки, тож і раптове зникнення Антоніни спочатку не помітив ніхто.
На вулиці темно рано. Утром вийшли на роботу, ввечері прийшли, не бачиш, які де сусіди ходять взагалі. У нас тут залишилося п'ять сімей, мабуть, на всю вулицю. І вона так само, вона сиділа більшість часу в хаті. Ну, вийшла, погодувала собак, зайшла назад. Світло ніхто не включає, не видно,
Не кинулися б шукати пенсіонерку, якби не одна деталь. На вулиці мороз, а у жінки постійно відчинені двері.
що вранці відкриті, ввечері відкриті. Ну і тоді вже забили трохи тривогу. Начали вже ті, що тут ми залишилися, почали вже там вікна дивитися. Нам поняли, що щось не те, ну, ще в дом, ну як зайти, да, в чужий дім, ну, чужі люди, будемо так казати. Но, тим не менше, нам сказали, заходьте, дивіться, можливо, вона впала, можливо, потрібна допомога медична.
Тоді ж сусіди і вирішили, у хату таки треба потрапити. Люди кажуть, ніхто не був готовий до того, що побачить усередині.
Ой Боже, хіба ж тут можна жити?
Ось тут, серед клунків із мотлоху, ми знайшли пані Антоніну. Жінка впала просто посеред кімнати. Коли і чому померла, невідомо. Важко сказати те, скільки днів її собаки провели із тілом власниці. Голодні та налякані хвостаті ховалися просто по захаращеним куткам будинку.
У цьому всьому страхіті, що тут відбувається, їх дуже важко було порахувати. Тварини ховалися по всім, під всіма меблями, під всіх углах, скрізь у цих смітниках, скрізь ховалися тварини.
Тут щенята є такі місяця по три. Тут. Хто там гавкав, зайчики? Боже, боже. Боже, боже. Хлопчики, боже. Зайки. Малесенькі, маленькі, худющі. Он ще одне.
Я приїхала спочатку так в розвідку, скажімо так. Ми їх нарахували десять, але трошки ми помилились, бо щенят такі четверо, їх дванадцять, начебто, <laughs> начебто.
Зараз виснажених тварин евакуюють місцеві волонтери. Половину песиків вже забрали до притулку. Проте зоозахисники зізнаються, місця для всіх хвостиків вкрай бракує.
Ми сьогодні забрали чотири щенятка і дві більш такі, ну, наші підлітки, може вони й дорослі, просто дуже худі, виглядають як підлітки. Ось, поки що так, місця в притулку просто нуль. От чесно, я не знаю, куди їх пхати, тому я всіх зразу не заберу, поки що от сусіди будуть їх підгодовувати. Я поки що цих забираю, обстежую, дивлюся, що там з ними, відгодовую хоч трошки.
Ще частина тварин і досі залишається у будинку. За ними наразі приглядають сусіди.
Ось, бачите, навіть знайшли кашу. Вона була повністю зварена кастрюля. Це ми сьогодні кормили з неї собак. Знайшли та кормили. Отам є в бочці, бочка з крупою стоїть.
Та поки про новий дім для песиків казати рано. Попереду реабілітація та адаптація тварин. Однак допомогти знедоленим кудлатим можна вже зараз. Вся необхідна інформація у волонтерки Олени Вошун на сторінці у Фейсбук. Її просто зараз ви бачите на своєму екрані. А тільки-но собаки відійдуть від пережитого, зоозахисниця шукатиме їм нову люблячу домівку. Сподівається, дванадцять вірних песиків таки знайдуть своїх вірних господарів. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Пережив справжнє пекло під Бахмутом, зазнав тяжкого поранення і, здавалося, вже не мав шансів на життя. Алмаз родом із Таджикистану, але вже багато років мешкає в Україні і у дві тисячі двадцять другому пішов добровольцем на передову. Там отримав тяжке поранення, але не здався і тепер допомагає своїм травмованим побратимам знову віднайти сенс життя. Як саме – наш репортаж.
А, то ви теж ветеран?
Перше знайомство пораненого захисника з ветераном Великої війни, який віднедавно кадровий працівник обласної лікарні Дніпра.
Я дуже радий, що військові також можуть відновлюватись в першу чергу і жити повним життям.
двадцятисемирічний Максим воює з двадцять другого року, артилерист. Цьогоріч у лютому отримав поранення на Запорізькому напрямку. В лікарні кажуть, зараз його життю нічого вже не загрожує, а невдовзі захисника переведуть до іншого відділення. Чоловік тримається завдяки підтримці рідних і якнайшвидше бажає повністю одужати.
Що і сім'ї були разом, які весь час, вже третій рік, майже четвертий, По різні сторони країни.
З пораненими на фронті воїнами, окрім медперсоналу, тепер на постійному зв'язку Алмаз. Чоловік родом з Таджикистану і вже багато років мешкає в Україні. На початку великого вторгнення Р Ф пішов захищати дім від окупантів на передову. Під час безпощадних боїв за Бахмут втратив дві кінцівки.
Я только увидел ноги, коли они уже были обмотаны, то есть уже их не было.
Побратими під щільним вогнем евакуювали чоловіка до стабпункту, а потім вже госпіталізували до лікарні Дніпра.
Шансів було мало, тому що майже чотири літра перелитої крові і етапні операції, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності.
На протези Алмаз став лише після тривалих операцій та лікування. Нині досі проходить реабілітацію. Разом з тим знайшов своє призначення. Морально допомагає пораненим військовим.
Они больше раскроются до мене, чем до гражданской личности.
Своїм прикладом Алмаз показує, ніколи не варто опускати руки, тож тільки радий, якщо його досвід буде для когось мотивацією.
Алмаз все це витримав. І він сьогодні повністю заряджений, щоб бігати по всім дев'яти поверхам нашої клініки і допомагати хлопцям.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Дніпропетровщина у топ п'ять областей за кількістю звернень до центрів рекрутингу. З початку їх роботи службою в армії зацікавилися понад сорок дві тисячі громадян по всій країні, повідомляють у Генштабі. Найбільший попит мають посади операторів Б П Л А, водіїв та стрілецькі спеціальності. Постійно ж зростає і частка жінок серед кандидатів до сил оборони, які долучаються до війська. Наразі це двадцять один відсоток. Найбільше охочих поповнити лави Зе Ес У серед мешканок Чернівецької, Хмельницької та Тернопільської областей. Вони працюють, аби наші літаки та гелікоптери були у бойовій готовності. Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, в Україні День інженерно-авіаційної служби Зе Ес У. Саме ці фахівці виконують надскладну і відповідальну роботу від обслуговування літаків до інтеграції сучасного озброєння та вдосконалення авіаційних систем. Саме завдяки їхній майстерності і самовідданості українська авіація захищає наше небо і нищить російських окупантів. Дякуємо всім, хто робить українські крила міцними. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!